Органи самоорганізації населення мають запрацювати по-іншому в нових законодавчих умовах. Проектні зміни до Закону України про органи самоорганізації населення обговорили учасники круглого столу разом з представниками Асоціації сприяння ОСН, місцевого самоврядування, стейкхолдерами, народними депутатами України. Запропонований проект закону 6319 має удосконалити діяльність органів самоорганізації населення в Україні.
Кабінет міністрів України також вніс питання удосконалення умов для створення діяльності та припинення органів самоорганізації населення до плану заходів до 2024 року щодо реалізації національної стратегії сприяння розвитку громадянського суспільства в Україні на 21-26 роки. І це якраз говорить про те, що і уряд переконаний, що на сьогодні інститути громадянського суспільства є досить важливими партнерами для нашої держави, оскільки в той же критичний момент на початку повномасштабної війни на території нашої держави саме громадянське суспільство і демонструвало ці найкращі практики самоорганізації і об'єднання зусиль для того, щоб боротися з ворогом. І мені дуже приємно, коли плани зараз і уряду, і комітету народних депутатів збігаються.
Зміна адміністративно-територіального устрою, реформа децентралізації вимагають посилення інституту народовладдя в країні на законодавчому рівні, зокрема й органів самоорганізації населення, які б узгоджували інтереси держави та громади.
20 з чимось років законопроект, закону чинному. Безумовно, що 9 років децентралізації, змінився адмінтерустрій, змінилася бюджетна система, податкова система, він втратив свою актуальність як такий.
Удосконалений проект закону на засіданні круглого столу презентував директор департаменту Міністерства розвитку громади територій Сергій Шаршов. Запропоновані зміни – це результат тривалої, копіткої роботи Мінрегіону, асоціацій, представників органів самоорганізації населення, експертів, парламентарів, наголошують розробники законопроекту. Головну увагу було зосереджено на усуненні тих проблемних питань, з якими стикається ОСН в повсякденному житті.
Основними новелами законопроекту є уточнення термінології, визначення території діяльності ОСН, приведення переліку повноважень ОСН у відповідність до чинного законодавства, яке вже протягом 20 років досить таки пішло вперед і змінилось. А також уточнюються права обирати та бути обраним до ОСН.
Ці напрацювання попередньо вже пройшли громадське обговорення, зокрема й на місцях, там, де громади працюватимуть у рамках майбутніх законодавчих змін.
Органи самоорганізації населення одночасно виступають як організація членів територіальної громади, Вони покликані, перш за все, для того, щоб проводити комунікації і також в публічній площині, для того, щоб населення могло достукатись, скажімо так, і до органів місцевого самоуправління, і особливо до органів державних, і, відповідно, представляючи свої інтереси, досягнути на місцевому рівні тих завдань, цілей, які вони собі ставлять, чи ту проблему, яку вони хочуть вирішити. І так само органи місцевого самоврядування повинні через ОСН доносити свою точку зору, знову ж таки, до громади.
Урядовий законопроект позитивно оцінили учасники засідання, однак багато точкових моментів, на думку народних депутатів, потрібно буде відкоригувати після ухвалення документа у першому читанні. Посиленої роботи і надалі потребує зміст цього інституту народовладдя, навіть сама назва органу самоорганізації населення, вважає народний депутат Лариса Білозір.
У нас є там група з моїми головами, точніше голови з моєї громади, ми з ними також мали розмову. Вони навіть не розуміють, що таке органи самоорганізації населення, вони плутають з ОСББ. Саме з цього треба починати. І насправді тут не тільки закон потрібно прийняти, тут треба працювати, тут треба кошти залучати, міжнародних партнерів, асоціація має підключитися, працювати з головами. Тому що якщо немає бажання, вони вам ніколи тут, тим паче тут можливість, да, делегувати повноваження і кошти. Якщо голова не має бажання і навіть не має розуміння, то цих вуличних чи квартальних комітетів їх не буде. Вони пам'ятають цю радянську модель і так само працювати з людьми. Тобто я не думаю, що їх треба освічувати, розказувати, працювати і прямо брати такі приклади, кейси в громадах, в областях і працювати, щоб показати, як воно має бути.
Підтримую пані Ларису. Якраз співфінансування – один із важелів, який допомагає ОСН не просто створитися, а й існувати. Давайте не забувати, що орган самоорганізації населення – це в першу чергу максимальне делегування повноважень на первинний рівень, на базовий. Чим ближче буде прийняття рішень до людини, тим найкраще. А фактично ОСББ в багатоквартирних будинках і ОСН вже там на приватній забудові інше, це фактично прийняття рішень місцевого рівня в тебе вдома. І якраз співфінансування – це твоя зацікавленість і твої серйозні наміри щодо того, тієї території, щодо того району чи іншого, серйозне відношення саме до тієї території, де ти проживаєш.
Деякі питання діяльності ОСН, зокрема і в Києві, теж потребують врегулювання, наголосили представники від столиці, беручи до уваги і положення закону про місто Київ – столицю України.
Я про великі міста зараз говорю, це так звані матрьошки, як ми називаємо. Якщо це будинковий, вуличний, квартальний, і це все на одній території, чи можуть вони мати однакові повноваження? Не можуть. Не може будинковий комітет впливати на програму соціально-економічного розвитку міста Києва.
Розумієте? Ну, тобто я маю на увазі по повноваженням, то по тій суті функцій, що вони можуть виконувати. Тобто у нас зараз як всі повноваження ОСН однаково типові, з однаковими функціями і з однаковими повноваженнями. І закон не дає можливості раді варіювати в цьому форматі.
Свого часу громадською організацією «Офіс розвитку Києва» було напрацьовано документ щодо діяльності ОСН. Наразі представники від Києва заявили про своє бажання долучитися до остаточної роботи над проектом закону про органи самоорганізації населення.
Постає логічне питання, а що робити, наприклад, з такою територіальною громадою, як Одеська міська, де це місто Одеса в своїх межах і все. Це є от центральна садиба, це є вся громада. Інше питання, да, питання Києва. Окреме питання. Питання Києва інше питання. Якщо в Києва коли з'явиться нове районування і будуть відновлені районні ради, як зробити так, щоб це не було паралельне існування інституцій, як їх розмежувати? Тобто це все виклики, які означають те, що законопроект треба точно доопрацьовувати. Не в контексті завалити і доопрацьовувати, в контексті в процедурі просування цим займатися.
І зі свого боку я хочу запевнити, що в комітеті ми точно не будемо затягувати з тим, щоб до зали вийшов такий більш удосконалений, правильний, ефективний документ, який би допоміг розвиватися нашим ОСН.
Органи самоорганізації населення – важливий інструмент місцевої демократії, інститут народовладдя з великим нерозкритим потенціалом, і він має бути реалізований в Україні сповна. В цьому одностайні всі учасники засідання круглого столу, що був організований Комітетом Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування.